Увага, школо! Мить ця особлива. Останній дзвоник дійсно свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні настав той день, коли пролунає останній дзвоник. Для малечі, для найменшеньких, він сповістить про те, що настав час літніх канікул. Я бажаю, щоб ці канікули до вас, для вас пройшли, щоб вони були цікавими, веселими і мали багато гарних вражень. І вірю в те, що коли ви повернетесь до школи у вересні, вам буде чим поділитися зі своїми друзями. Для наших випускників цей день він трішечки сумний, тому що він поєднує в собі символічно і закінчення дитинства, і початок дорослого життя. Я бажаю вам, щоб ви вступили у вищі навчальні заклади, в які ви плануєте вступити, щоб отримали сучасну високу освіту і здобули улюблену професію. Вірю, що своїми здобутками ви нас тільки будете радувати. А батькам і вчителям я бажаю мудрості і терпіння, тому що виховувати дітей справа насправді дуже важка, а інколи кажуть і неблагодарна. Але я вірю в те, що в нашому випадку наші діти доведуть протилежне. І своїми здобутками, своїми знаннями вони ще раз всім докажуть, що ми, українці, найінтелектуальніша, найрозумніша нація, а ніжинці серед них найкраще. Тому я вам бажаю доброї дороги, досягнень, успіхів. Любіть Ніжин, любіть Україну. І на згадку про наше любе місто я хочу всім вам подарувати книжку про Ніжин. На мою думку, це найкраща книжка, яка на сьогоднішній день існує, про наш Ніжин, про його історію, найкращі міста в Ніжині.
Спасибі за дні, що у школі прожито, рідненькі ви вчителі. За те, що ділили і щастя, і біди, що добрими з нами були. Спасибі за світло в шкільному віконці, за радість ранкових доріг, за посмішку вашу, ясну, наче сонце, за мудрість порад золотих.
Сьогодні у нас свято, день останнього дзвоника. І сьогодні, як ніколи, ви традиційно щороку він сповіщає про закінчення навчального року, але не тільки про закінчення, але й початок літніх канікул. Я сподіваюся, що в стінах цієї школи ви протягом року чомусь навчились, чогось запам'ятали і все, ну, вам все сподобалось. Тому зараз ще раз я вас вітаю із святом, і зараз ми будемо нагороджувати самих кмітливих, самих розумних наших учнів. Похвальним листом за високі досягнення у навчанні, золотим сертифікатом за конкурс «Бобер». Третій клас. Морміль Максим нагороджується похвальним листом за високі досягнення у навчанні з золотим сертифікатом також за конкурс «Бобер», срібним сертифікатом за конкурс «Кенгуру». Федорець Вікторія нагороджується срібний сертифікат конкурсу «Кенгуру». Четвертий клас. Несклада Ірина нагороджується похвальним листом за високі досягнення у навчанні. Похвальна грамота за особливі досягнення у вивченні історії України. Нагороджується команда Ніжинської ЗОШ першого-третього ступеня номер тринадцять за зайняте третє місце у чемпіонаті міста Ніжина з волейболу серед збірних команд дівчат загальноосвітніх навчальних закладів. Оголошується подяка збірній команді школи, яка брала участь у військово-патріотичній грі «Джура». Сподіваюсь, на майбутнє ми будемо так і працювати.
Я повністю погоджуюся з міським головою, що такі хвилини в житті кожної людини є торжественними, хвилюючими, і такі миті, вони запам'ятовуються на все наше життя. Сьогодні ви покидаєте стіни цієї школи, Будете навчатися, будете трудитися на благо нашої української держави. Сьогодні ви щасливі, щасливі ваші батьки. Але я думаю, що так склалося, так склалися події в нашій українській державі, що не всі батьки можуть бути сьогодні у школах, не всі батьки можуть побачити своїх дітей, випускників, ось такими нарядними. Є ті батьки, котрі зараз перебувають в окопах і захищають нашу українську державу. Ми повинні сьогодні шанувати цих мужних людей, бо саме тому, що вони там зараз перебувають, тут, в місті Ніжині, на Чернігівщині, в інших областях України спокійно. І своєю працею ми повинні е, робити все для того, щоб наша українська держава ставала сильнішою і заможнішою. Я думаю, що ви докладете до цього також е, зусилля, у вас все обов'язково вийде. І закликаємо сьогодні на вас Боже благословіння і окроплюємо вас святою водою.
По тому, скільки ви отримали нагород, я е, роблю висновок про те, що ви гарно попрацювали. І тому я бажаю в першу чергу учням і вчителям на канікулах, у відпустках гарно відпочи-, відпочити, щоб з першого вересня приступити до навчання. Особливе свято сьогодні для наших випускників, одинадцятий клас. Сьогодні для вас дійсно прозвенить останній дзвоник. І я хочу побажати вам успіхів у всьому. У вас іще багато випробувань і зовнішнє незалежне оцінювання, вступ до вищих навчальних закладів, можливо, хтось піде працювати. То я хочу побажати вам, щоб де б ви не знаходились, вам завжди щастило, вам завжди везло, щоб ви завжди були задоволені своїм життям, щоб ви е, завжди були такі красиві, молоді, охайні, веселі і радісні. Хай вам щастить у цьому житті. Мирного неба нашій державі, нам усім і всього найкращого. Успіхів усім в усьому!
Світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть, вам сімнадцять літ, ви усі ідете в світ.
А малі, які ж були, поки перший клас ішли, а тепер попідростали, просто дяді тьоті стали.
От тепер вам буде класно, у житті все просто ясно. Світить сонечко вгорі, ти ж гуляй хоч до зорі.
Може шість, а може сім, місця вистачило всім. Ось які ти хлопчаки, українські козаки.
Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели. А записки с голубками все летят ко мне из детства. Беспокоит мою память, никуда от них не деться. Я своих подружек школьных иногда еще встречаю. Оказалось, это больно, школа, школа, я скучаю.
Багато теплих слів нам хочеться сказати директору, і заучам, і рідним вчителям, бібліотекарю, і медсестрі, і кухарям, усім, хто з нами працювали, хто нам частинку свого серця віддавали.
Сяду за останню парту, зашуми біля вікна, і вже згадувати не варто, що за вікнами весна. Ви запам'ятайте всіх нас тільки юними. Ми йдемо по шляху сонячними струнами. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе. Перший поклик кохання, несміливе зітхання, знову в серці моїм оживе.
Щось ви дуже так.